Магазин соляні лампи Солотвино пропонує соляну солотвинську лампу вагою 4,2 кг і висотою 21 см. На буковій підставиці. Не кольорова галогенова лампа, але Василь трошки, я так зрозумів, трошки в цоколь добавив, мазнув трошки фарбою. Це така, не фарбою, а гуашю. Це не шкідлива фарба. Вона зразу висохла і ніякого шкоди ніякої вона не завдасть. Крім того, що вона ще й крізь соль буде проходити. Ну, іонізація буде проходити. Ну, вже перевірено, що гуаш висихає і все. Залишається лише колір. Але якщо вас буде засмучувати це, можна дуже легко ганчірочкою мокрою стерти в цоколі, стерти цю гуаш і все, вона буде біла. Але червона ала, вона дуже красива, дуже красива. І я вважаю, що така і потрібна бути.